Побудуй свій міст, руку в руку вклади.
Масштабний проєкт готує колектив Черкаського музично-драматичного театру. Мюзикл «Чарівник країни ОЗ» готують одразу у двох версіях – українською та німецькою мовами. Орієнтуються на міжнародний рівень.
Це перший український мюзикл, який написаний німецькою мовою. Перший. І виконання цього мюзиклу в Україні це буде перше виконання мюзиклу німецькою мовою. І також діалоги безпосередньо будуть виконуватись не українською, а німецькою. І також є повна українська версія. Тобто, по суті, це два мюзикли.
Ідея проєкту належить німецькому драматургу Магнусу Райтшустеру, який написав лібрето мюзиклу, переосмисливши сюжет Френка Баума.
Baut euch eine Brücke, baut sie Hand in Hand.
Музику ж до текстів написав режисер Андрій Маслаков. До фінансування постановки долучився німецький меценат. Відповідно, творча група готується виступати перед україномовною та німецькомовною аудиторіями.
Співати ще півбіди, як то кажуть, але розмовляти – це ціле діло. І у нас зараз тривають дуже виснажливі і серйозні репетиції.
Головна героїня історії – дівчинка Дороті, яка через ураган опиняється у казковій країні Оз. На шляху до неї долучаються лев, опудало та дроворуб. Кожен щось шукає в житті і сподівається на допомогу чарівника країни Оз. Головну роль виконують Анастасія Бринько та Маргарита Бєлкіна.
Вона не ставить для себе якихось обмежень, вона хоче вирватися з тієї реальності, в якій вона живе, але в момент, коли вона потрапляє в інший вимір, вона розуміє, що те, що у неї було, варто багатого, варто багато чого вартує. І часто ми, люди, знецінюємо те, що маємо, і лише тоді, коли його втрачаємо, розуміємо цінність.
Головного ж лиходія, злого чаклуна, грає Олександр Гуменний. Зізнається, грати мерзотника не хотілося. Попри те, розуміє відповідальність цієї ролі.
Чим правдивіше його зіграєш, тим більше буде відрази до цього героя, і відповідно на цьому фоні буде краще виглядати герої позитивні.
Ця містична історія написана близько ста двадцяти років тому. Черкаський колектив спільно з німецькими колегами адаптував сюжет до українських реалій. Глядач зможе впізнати у казкових персонажах сучасних політичних діячів. Мотивуюча вистава призначена для сімейного перегляду. Обіцяють, буде цікаво як дорослим, так і дітям.
Тільки так тобі пісню заспівав, потрапить до нас, потрапить до Розірве серце злого чаклуна. Розірве, розірве. Стане час, як настане час.
Адміністрація театру працює над домовленостями про гастролі Черкаського театру у Німеччині. Не виключають можливість виступити в інших німецькомовних країнах. Тим паче цей сюжет про вигадану країну Оз Європа давно знає і любить.
За кілька місяців до початку Другої світової війни на одному з ну, на останньому е, кінофестивалі у Каннах, е, він був останній перед е, війною в Європі. Саме цей е, екранізація саме цього твору е, отримала два Оскари, і один з них за, за найкращу пісню.
Можемо заспівати цю пісню. Somewhere over the rainbow, way up high.
У мене погано.
Ну, нічого, нічого.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.